Денис Шмигаль. І з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю.
А тут нам Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, каже, що вже засіяли перші 16 тисяч гектарів зернових і зернобобових культур. Це що?
Ну, я Денис Марчук, підтверджую вам цю інформацію. Дійсно, у нас сьогодні південь України активно розпочав посівну кампанію, зокрема Південна Одещина, Бессарабія. Починають потрошечки вносити ярі культури. Тому якби перелік там різноманітний, і зараз там сказати одно, що це буде тільки одна культура чи інша культура, дуже важко. Тому, власне, це тільки початок, ось інші регіони готуються, в них погода, дай Бог, сприяє, вже в тиждень-два і вся Україна поступово вийде в поля, що традиційно будуть сіяти. Ну, це будуть кукурудза, це буде соняшник, це буде ярий ріпак, це буде яра пшениця, тобто все те, що сьогодні горох, а трохи далі гречка, все те, що сіється навесні.
А це у нас буде посівна друга за повномасштабне вторгнення і маючи вже прикрий досвід першої, чи це вплинуло на, зокрема, ті культури, які ми будемо сіяти?
Ну, власне, ситуація з посівами у нас не так складна була у 2022 році, як більше складна ситуація, що в нас окуповані території, де залишилися, на жаль, велика частина земель і товаровиробників, і, власне, ми не можемо його зібрати і порахувати. А що стосується іншої частини неокупованої України, то в цілому ми характеризуємо, що, в принципі, зібрали досить непоганий врожай. Єдина ситуація, що у нас, ви бачите, хоч експорт працює, але ціни всередині країни, вони є значно нижче ринкових. І, відповідно, потрібно тепер трошки переглядати свою сівозміну, тому що у нас, наприклад, по багатьох регіонах взимку дуже багато ще залишалось стояти в полі кукурудзи, і, відповідно, це відобразиться на тому, що кукурудзи аграрії будуть засівати менше, за прогнозами може навіть бути мінус 20% порівняно з минулим роком. Більше буде специфіка орієнтуватися на олійні культури, тому що в затратній частині на посів цих культур він дешевший, а враховуючи досить дорогі ціни на мінеральні добрива, засоби захисту рослин, це дешевший процес, але коли будуть вони їх реалізовувати, то вони є значно вищими в ціні, ніж зернові культури. Тому, власне, отаке трошки перехилення в бік олійних культур, воно відбудеться, але в цілому воно не буде змінювати тої загальної картини, що сіяли аграрії протягом багатьох років в Україні.
А тепер, Денисе, давайте по пунктам підемо, по тим складнощам, з якими стикаються аграрії і фермери. Складнощі номер один – це розмінування. І хоча ДСНС обіцяє, що вони після того, ну от в них в пріоритеті це, звісно, там місця, де живуть люди. І другий пріоритет – це поля, там агропідприємства і все. А чи помітили українські фермери, що більше, ну, ДСНС більше уваги їм приділяє в плані розмінуванню полів?
Це дійсно проблема дуже важка для деокупованих територій. Там, окрім питання фінансів, яке для всіх є важке, для деокупованих територій ще фінанси і от, власне, розмінування є дуже критичними моментами. І сьогодні вони з радістю вже переходили і приступали до своїх робіт теж в полях, але за рахунок усмічення і замінування вони цього робити не можуть. Я хотів би віддати належне працівникам нашої ДСНС служби, які дійсно допомагають максимум, що в їхніх силах вони роблять, але є проблема, що всіяно дуже багато. По всій території, якщо рахувати, більше порядка 5 мільйонів гектарів землі або засмічені, або заміновані. І це колосальні об'єми, і сьогодні лише в рамках своїх можливостей здійснити розмінування їм дуже важко. Рук не вистачає, техніки не вистачає, тому аграрії в цьому контексті беруть на себе певні ризики і самостійно виходять в поле, бо керуючись досвідом аграріїв Сумщини, Чернігівщини, де фактично війська російські відступили ще раніше, відповідно, у них теж були такі катастрофічні ситуації з засміченням, і на свій страх і ризик виходять в поля і над цим працюють. Сьогодні, щоб ефективно провести розмінування, потрібна дуже велика кількість бригад, дуже великої сучасного обладнання. І, власне, ми як асоціація і держава, я знаю, звертаються сьогодні до міжнародних фондів, до наших міжнародних партнерів, щоб максимально залучити фінансову підтримку для розмінування саме сільгоспугідь, тому що, власне, ми пояснюємо, від того, якщо не посіються товаровиробники, значно зменшиться експортний потенціал на зовнішні ринки, а світ зацікавлений і залежний певною мірою від українського продовольства. Тому нам потрібно зараз попрацювати всі разом. Допоможіть нам в цій справі, ми допоможемо тоді продовольством. Тому, власне, сьогодні те, що ми маємо, ну, за деякими підрахунками, що можна буде зробити до старту такої активної фази посівної кампанії, ну, розмінувати до 30% від площ в Херсонській і Миколаївській областях, які перебувають в процесі замінування. Як це вдасться, ну, будемо трошки пізніше констатувати.
Ой, потім розкажете. А насіннєвий матеріал номер 2. Що з насіннєвим матеріалом в українських фермерів?
Ну, основна проблематика – це ціна, тому що коштів не дуже вистачає, але сьогодні запроваджені певні фінансові рычаги підтримки за рахунок того, що держава фінансує малі господарства, за рахунок наших донорських партнерів і за допомогою проекту USAID Agro, який працює в Україні, на безкоштовній основі тим підприємствам, в яких є критична ситуація, видаються посівковий матеріал. Це як із ситуації, коли нам потрібно було закуповувати полімерні рукави для зберігання зернових, і нам теж світова спільнота в цьому допомогла, і ми мали можливість роздати на безкоштовній основі тим виробникам, в яких не було ресурсів, де зберігати зерно. Така ситуація сьогодні і складається із посівковим матеріалом.
Пальне, воно і в мирний час під посівну дорожчало, а зараз?
Ну, якщо констатувати з минулим сезоном, то в цьому сезоні у нас дійсно весняна кампанія більш ми забезпечені по пальному і цінова позиція краща, тому що коли входили минулого року в поле, за зрозумілих обставин через початок активної бойової дії терміни відклалися, і тоді була дуже велика нестача дизпалива, особливо сільгосптехніка більшою мірою працює на дизпаливі. Тоді ціни дуже сильно скакнули вгору, подекуди там за 65 по 70 гривень за літр. Сьогодні ці ціни значно демократичніші, в межах там 40-42 гривень. І, в принципі, сказати, що на сьогоднішній день існує якийсь дефіцит, не доводиться, тому якби паливом забезпечено, одне питання, щоб були кошти його придбати.
Ой, я пам'ятаю, як минулого року нам теж включалося якесь фермерське об'єднання, і вони казали: друзі фермери, будь ласка, ви захопили російський танк чи БТР, то ви спочатку солярку з нього злийте собі в трактори, а потім вже здавайте його.
Ну, так і робили, так і робили.
От. Добрива, що з цим?
Ситуація з добривами важча, тому що на них і ціна досить висока. І фактично сьогодні товаровиробники, те, що я спілкуюсь з бізнесом, ну, від сили вони можуть себе забезпечити в межах там 30-40% від загальної потреби в 100% мінеральними добривами. Вони на ринку є, вони присутні, але ціни дуже кусаються. І сьогодні собі дозволити внести 100% від запланованої там карти поля, скільки тобі під ту чи іншу культуру потрібно, не всі цього зможуть зробити, і це, звичайно, повпливає на кількість врожаю з гектара.
Ну, це та погана історія. Обігові кошти, кредити, щоб все це придбати, і страхування. Чи страхування зараз взагалі немає?
Ну, буквально до вчорашнього дня це було теж катастрофічне питання, тому що буквально до вчора ще не було прийнято продовжено програму Кабінету міністрів України щодо пільгового кредитування в рамках програми 579, яка активно працювала в 2022 році, і аграрії нею суттєво скористалися, залучили чисельні кошти. Це дало можливість пройти посівну весняну кампанію, літню збиральну кампанію, посівну озимих культур. І, власне, коли вже зараз вони активно готуються до посівної весняної, ця програма була не продовжена. Почали отримувати телефонні дзвінки аграріїв від банків про те, щоб вони платили не лише кредиту, а й тіло самого кредиту, не відсотки, вибачте, а й тіло кредиту.
Угу.
Відповідно, це складнувало таку ситуацію, що стояло питання, ти або функціонуєш, або віддаєш кредити і просто закриваєшся як підприємство. Але буквально вчора Кабміном було затверджено програму, продовження програми кредитування для товаровиробників. Сподіваємося, що банки ефективно спрацюють і всі аграрії отримають кошти вчасно для того, щоб поки є ще час закупити всі необхідні елементи. Тому програма діє, сподіваємося, це ніяким чином не повпливає додатково на зменшення посівних площ, а навпаки сприятиме додатковому аргументації сіятися і збирати, щоб ми мали що зібрати кращий врожай, навіть, можливо, чим влітку 2022 року.
А донорські програми підтримки, от ви згадували USAID, Агро, а які ще є підтримки програми?
Дивіться, у нас є різноманітні програми підтримки, в тому числі від Світового банку і інших фінансових міжнародних інституцій. Вони активно допомагали у 2022 році для малих фермерських господарств в контексті виділення фінансування для тих, хто працює на землі, давалася допомога там більше 3 тисяч гривень на один гектар, але в сумі, якщо ти обробляєш не більше 100 гектарів, так само допомога йшла для аграріїв, які спеціалізуються там, наприклад, на тваринництві, які мали в господарстві корів, там теж видавалися суми на одну корову порядка 5 тисяч гривень. Власне, є сподівання, що ці програми будуть продовжені в 2023 році за рахунок підтримки наших міжнародних фінансових інституцій. Ну і, власне, у нас в рамках державної програми виділені кошти на розвиток в Україні тепличного господарства і садівництва. З державного бюджету передбачено 1 мільярд 350 мільйонів гривень, що є також одним із таких програм, які будуть реалізовані в 2023 році.
Переходимо до пункту збут. Нам зернову угоду то продовжили на скількись днів, але дуже багато повідомлень йде про те, що не так просто туди потрапити на цей експорт, і корупційні схеми, звичайно ж, з'явилися, куди ж без них, там навіть пан Гетманцев обіцяв твердою рукою навести лад. Але чи скаржилися фермери і умовно, якщо це маленьке фермерське господарство, чи так просто потрапити на цей експорт?
Ну, я думаю, це більше питання до трейдерів, які безпосередньо займаються поставками кораблів і відвантажують зерно. Аграрії напряму так масово самостійно не експортують, тому я не можу вам сказати позицію щодо того, що там відбувається, чи є якісь певні корупційні схеми, чи ні, тому що ми по волі своєї роботи не пересікаємося безпосередньо роботою в портах.
А на закупівельну ціну у фермера воно якось вплинуло?
Ну, звичайно, що взагалі зернова угода, вона вплинула, добре, що вона відбулася, але за рахунок того, що ризики, які беруть на себе трейдери і логістичні компанії, які надають там свої кораблі, воно займає досить таку високу частку вартості, яку б мав би отримати товаровиробник, тому логістика і страхування забирає дуже велику частку від прибутку, тому ми і кажемо, що всередині країни ми не маємо сьогодні на зернові ринкові ціни, і це подекуди призводить, що або в мінус, або в кращому випадку в собівартість виробництва. Тому сподіваємося, що умови, які будуть реалізовуватись на подальший експорт, вони будуть більш позитивніші ціновій ринковій для ціновій позиції, щоб вона була більш ринкова для українських товаровиробників.
І отако, Денис, підсумовуючи, всі фермгосподарства, які на деокупованих територіях будуть засіватися, чи будуть ті, хто, ну, в них немає змоги і вони пропустять цей сезон?
Ну, напевно, що не всі, і це треба визнавати реально, тому що питання номер один, заміновані території будуть, на жаль, відігравати дуже велике значення. А ті, хто зараз не входить в посіви ярих ранніх культур, вони сподіваються, що якщо будуть розмінування йти інтенсивно і за планом, то їм хоча б вдасться в кінці квітня вийти в поле для того, щоб посіяти соняшник. Тому зараз дуже важко ще констатувати по ситуації по Херсонщині, по Миколаївщині, чи багато хто не зможе працювати, тому що вони ще по факту в поле не вийшли працювати, вони вийшли в поле працювати як сапери. Вони самостійно розміновують, вони якимось чином знаходять різноманітні обладнання, цепляють їх на трактори і їздять із цим сигналом, який шукає метал.
Ну, це не вихід. Ну, мені здається, що це не вихід і що це небезпечно дуже.
Ну, це не вихід. Це не вихід, але вони це роблять, ризикують, беруть це на себе ризики і розуміють, що просто, ну, а їм не посіятись, їм не буде за що жити, не буде за що утримувати свої сім'ї, громади, де вони працюють. Люди ризикують. Так.
Так, Денисе, зустрічаємося за кілька тижнів, звітуєте, що там з розмінуванням, хто засіявся, хто ні.
Добре.
Дякую дуже за цю розмову. Денис Марчук був з нами, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
До побачення.